Із сльозами на очах до обласного центру з'їхалися з усієї області родичі загиблих правоохоронців, які схилили свої голови під час виконання службових обов'язків. Скільки б не минуло часу, вони завжди залишаються у пам'яті та в серцях рідних.
Я вже три роки з мамою їжджу. Її отак вожу, бо вона хоче їхати, хоче собі ще поки ще чапає.
Не можу ходити вже, доці, не можу. А ще поки трошки чапаю, хочу ще пом'янути його.
Вже де,
А через два денечки мало бути двадцять сім років. Вже дочечка зросла така, що вже замуж можна віддавати.
ну, вже ще. Вже
А я осталась одненька, одна в хаті зовсім.
в селі коло мами там рядом живу, то друг другу допомагаємо.
Вона недалечко, то прибігають там, довідуються до мене, водички приносять.
Подвиг ціною життя. За часи незалежної України тільки в Хмельницькій області під час виконання своїх службових обов'язків загинуло двадцять дев'ять правоохоронців, двоє із них цього року.
Звичайно, сумно говорити, але все-таки в суверенній державі під мирним небом двадцять дев'ять наших земляків загинули в боротьбі з криміналітетом. Будь-які слова не замінять біль втрати для матерів, для дітей, для батьків в цілому, для суспільства. Вічна їм пам'ять і шана.
Я сьогодні хотів би низько вклонитися перед близькими родичами загиблих і хотів би їх, їм подякувати за виховання своїх дітей, які дійсно служили вірою і правдою нашій рідній країні Україні.
Цього року вперше в рамках мітингу реквієму провели і масштабну акцію «Запали свічку пам'яті». Митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Антоній провів панахиду.
Для них ми нічого вже не можемо зробити, тільки можемо молитися за них, щоб Господь оприділив їх там, де нема того всього, що є на землі, де безкінечна любов Божа, де немає цих скорбей, болезней, печалі всяких.
Тетяна Збараш, Іван Мовчан для інформаційного випуску.